Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Дивіться, вони вже наступали з Білорусі на Київ. Нагадаю, що це була ситуація, яка була значно, неспівставно більш вигідною для них. Просто в десятки разів. Вони наступали тоді, коли Україна була в десятки разів слабшою, а в них були там накопичені просто велетенські обсяги військ. Ми пам'ятаємо, чим завершився цей наступ. Цей наступ завершився ганебним відступом, спаленими колонами і, власне, повним розгромом, найбільшим розгромом Російської Федерації взагалі в останній час. Чому? Який, перепрошую, експерт може казати, що ось завтра вони це повторять? Ну, давайте просто логіку увімкнемо. Якщо вони один раз вже дуже сильно отримали по зубах від значно слабшої на той момент України, якщо вони вже обпіклися на тому напрямку, який сенс у них повторювати цей наступ? Тому що в нас українців свято, ну перепрошую, ну, але ж це просто смішно. Якщо чесно, вже трішки втомлюють розповіді про те, що ось Росія десь себе стримує, що ось Росія може по нам так вжарити, але чомусь не вжарює. Це просто неправда. Росія вжарила по нам усім, що, чим вона могла вжарити, і навіть коли ми наносимо їй дуже болючі не тільки в матеріальному, а й в іміджевому плані втрати, вона все одно не може ефективно наростити якийсь рівень агресії. Вона не може прислати нормальну ответку. Ми вже зараз, перепрошую, в Криму бавовна по всьому півострову, де російська ответка, де удари по штабах, де ці там, не знаю, Д Р Г, де ці там наступи з усіх неочікуваних кутів, де усе, що вони обіцяли, цього просто немає. І цього немає не тому, що вони притримують, притримують, а двадцять четвертого вони ух, бо вони люблять дати, а тому, що в них, перепрошую, пальці на цих руках зламані. Саме зараз ми вже говоримо про те, що Росії немає ефективних оперативних спроможностей зробити якийсь сюрприз. Тому кожного разу, коли ми там, не знаю, нарощуємо рівень тривожності суспільства розповіді, що ось, а може вони післязавтра, чи ось, а може вони під дату, чи ось, а може вони після якоїсь нашої атаки вже точно жахнуть, немає в них чим жахнути. Все.
И как вас понимать?
Ну, по-перше, прийнято рішення про інспекцію персоналом МАГАТЕ, яку очолить генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі. І, наскільки в мене інформація, на таку інспекцію вже дала згоду Росія. І е, мені здається, що е, оці е, от події, вони пов'язані з цією майбутньою інспекцією. І е, ну, я, я, я сподіваюся, тому, що ні на які якісь такі е, дії там щодо підриву обладнання, щодо продовження обстрілу е, Росія продовжувати не буде. Ситуація залишається загрозливою. На території промислової площадки Запорізької АЕС там знаходиться військова техніка, там знаходяться гради, з них вони
Установки и
обстрілюють територію от, України, якби вони ховаються за от цими об'єктами. Поки такого масштабного руйнування чи пошкодження основного допоміжного обладнання немає, там працює два блоки. Но при всьому тому я хочу констатувати, що сьогодні на Запорізькій АЕС порушуються всі сім норм і стандартів, які забезпечують безпеку експлуатації атомної станції. Персонал наш працює. В якому стані психологічному цей персонал, ну, якби працює, то дуже важко. Я не думаю, що вони спеціально щось будуть підривати. Я, ну, не думаю, це вже, це вже взагалі такого не, ну, ну, якби важко уявити собі. Но враховуючи ту ситуацію, яка сьогодні є з персоналом, значить, враховуючи ту ситуацію, то, що немає логістики і немає підвозу обладнання і матеріалів для надійної експлуатації, враховуючи те, що там три лінії пошкоджені електропередач, залишилася одна, і в будь-який час Запорізька атомна станція може залишитися без е, зовнішньої електроенергії, а яка ситуація там з дизель-генераторами, та, там може статися е, чи помилка якась персонала, чи якась така аварійна ситуація не спеціальна.
Людський фактор. Я, я правильно вас зрозуміла?
Да, і, і тому там все, все що завгодно. Тому е, це, це може стати в будь-який час.
Вообще в чувство придите, в мире что происходит.
Вчора був насамперед розмов, розмова тож Макрона з Путіним, який закликав його, значить, допустити делегацію МАГАТЕ на Запорізьку атомну станцію. Але не знаю, станеться це чи не станеться. Ну, ситуація складна, і ви знаєте, що нещодавно сі ен ен опублікувала певні знімки супутникові, де чітко вказано, що українська армія не обстрілювала Енергодари, тому ця брехня Росії, вона вже підтверджена. Що стосується дійсно безпекової ситуації на в самому Енергодарі, то безпек, безпека буде під великим питанням до того часу, поки будуть знаходитися там російські війська, і це зрозуміло. На мій погляд, що е, якісь там великі, велика аварія, подібна на Чорнобильську, на Чорнобильську чи Більших розмірів, вона ну, вкрай малоймовірна і може статися тільки з одної причини, якщо її свідомо організують за вказівкою вищого керівництва, а саме президента Росії Путіна. Тільки в цьому разі може статися така, така величезна аварія. В інших, інших якихось опцій я не бачу, тому що Запорізька атомна станція має, має дуже багато ступенів захисту. Там багато ешело, ешелонована, так сказати, система енергопостачання. Тобто навіть якщо вони відрублять повністю від української енергосистеми цю станцію, там є дизельні електростанції, значить, є можливість, є, є розподільні електричні мережі, є зв'язок з, з Каховською, значить, гідроелектростанцією. Тобто, ну, до, крім того, зроблено дуже багато на цій станції, значить, вже після фукусімські так звані заходи, да, то які методи пасивного захисту електростанції. Ви знаєте, що практично, якщо будуть перервані мережі, якщо будуть зруйновані мережі, то автоматично ця станція буде зупинена в аварійному режимі. Це передбачають ці постфукусімські, постфукусімські, значить, методи пасивного захисту. Крім того, створена система нейтралізації водню, тому що ви знаєте, що водень утворюється при високих температурах і при іонізації, при, значить, іонізації е, пари. Е, значить, і це була одна із причин того ж зриву на Чорнобилі. Е, тому, тому станція достатньо захищена з точки безпеки і, на мій погляд, велика дуже аварія може статися тільки за вказівкою президента Росії, і, і вся відповідальність буде лиш, лиш, лежати на ньому і на тих людях, які, які ці вказівки виконували.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.